Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 0543, місто Шаргород. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, огляд знаків, розмітки, залишків її і корисні поради для того, щоб скласти практичний іспит з водіння у місті та отримати посвідчення водія без хабарів. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше 3 помилок за іспит. Як підготуватись перед початком руху, я сказав у маршруті номер 1. До речі, всі 5 маршрутів є на каналі, у відповідному плейлисті, будь ласка, дивіться на каналі. А я вам нагадаю ще пункт 9.4, що подавати сигнал показчиком повороту необхідно за 50-100 метрів у населених пунктах та за 150-200 поза ними і припиняти негайно після його закінчення. Також забороняється подавати сигнал повороту, якщо він може бути незрозумілий для інших учасників дорожнього руху. І важлива інформація, що подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів на дорозі. Витискаю щеплення, натискаю на педаль гальма, вмикаю першу передачу, знімаю автомобіль з ручника, вмикаю лівий показчик повороту, подивився ліворуч, праворуч та їду. Друзі, дивіться, зразу вам хочу таку надати пораду. Інколи часто можна побачити, як водії відкатуються. Тут якраз така горка і дуже якраз чудова нагода сказати, як це можна зробити не через стоянкове гальмо, а через робочу педаль гальм. Тобто витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, підводимо щеплення до того моменту, де воно схватує, і чуємо такий звук. Чуєте, вібрірує, це я вже далі утопив щеплення обратно. Зараз, коли вібрірує, ось, ми відпускаємо педаль газу, педаль тормозу і додаємо газ. Це треба робити швидко, але так, щоб контролювати, щоб автомобіль не полетів дуже швидко вперед. Дивіться, ще раз. Відпускаю щеплення, підвожу, вібрація виникає. Убираю ногу з педалі тормозу і нажимаю на газ, і бачите, автомобіль ні на 1 сантиметр не відкотився. Друзі, це важлива інформація, бо часто густо можна бачити, як водії десь на якомусь підйомі відкатуються там навіть і на 20, на 30 сантиметрів, і на пів метра. Це досить небезпечно, тому, друзі, цю вправу можна потренувати. І, до речі, на каналі є, як вона там тренується. Це я вам так показав трохи при нагоді. І ми зараз повертаємо ліворуч. Нам необхідно Повернути тут, де у нас односторонній рух. У мене перша передача, витискаю зчеплення, вмикаю другу передачу і потихеньку їду. Оберти двигуна там у мене десь 1200 обертів і швидкість 22-23 км на годину. Тут швидко їхати не треба. Бачите, що тут дуже все вузько. І, друзі, зверніть увагу, що тут часто люди їдуть по зустрічній смузі. Будь ласка, велосипед. Але крім велосипедів, ще тут і транспортні засоби також їдуть по зустрічній смузі. Тому будьте вкрай обережні, пішохід іде, йому нема де йти, тому ми притискаємось до правої частини дороги, дотримуючись безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілів або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Продовжуємо рух. Сьогодні чудовий сонячний день. Заварюйте смачну каву та дивіться усі маршрути, будь ласка, на каналі вони є. Також буду вам вдячний, якщо ви мені задонатите на каву. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі або в описі каналу, будь ласка, дивіться, тому що все за власний кошт роблю, на власному ентузіазмі, люблю цю справу, тому у кого є можливість, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Хто скільки зможе. Продовжуємо рух. Тут у нас, звісно, односторонній рух, ніякої розмітки, нічого нема. Нам зараз необхідно повернути праворуч. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, потихенечку виїжджаємо, бачимо, у нас автомобілі ось зліва їдуть. Один автомобіль, там далі ще один. Тут такий досить закритий поворот, тому будьте вкрай обережні. І повертаємо праворуч у свою смугу, не виїжджаючи на смугу зустрічного напрямку. І тут у нас вже дорога з двостороннім рухом. Ніякі знаки нас не попереджають про дорогу, про кінець дороги з одностороннім рухом. Нема попереджувального знака про початок дороги з двостороннім рухом, як це часто буває. Ну, що маємо, то маємо. Бачимо, тут головна дорога у нас іде ліворуч. Ми з правим поворотом повертаємо, бачимо знак 2.1 дату дорогу. Там автомобіль у нас далеченько. І ми повертаємо на вулицю Героїв Майдана. Тримаємось з правої сторони. Обережно йдуть люди, там де є калюжі, трохи пригальмовуємо, щоб їх не обляпати. І їдемо. Бачимо зупинка громадського транспорту. Не можна на ній зупинятися на відстані 20-30 метрів до та після неї. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено.
І рухаємось. Цей знак діє до наступного перехрестя або до кінця населеного пункту. Бачимо знак попереду 3.29, обмеження максимальної швидкості 5 км на годину, і нам не можна їхати зі швидкістю більше, ніж швидкість, яка зазначена на знакові. Переходимо на першу передачу і знижуємо швидкість. Друзі, раджу вам записуватись на ранок на іспит. Інспектор прийде відпочивший, і це підвищить ваші шанси вдало скласти іспит. Щоб не так, що в кінці робочого дня, коли інспектор вже втомився, ви прийшли там, записалися на 4 годину, він втомлений, кожна людина втомлюється на своїй роботі, тому... Припарковані машини. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди і рухаємось. Обережно бачимо пішохідний перехід. Якби були пішоходи, то згідно пункту правил 18.1 нам необхідно було б надати їм перевагу, зниживши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Зверніть, будь ласка, увагу, що пішоходи ходять у недозволених місцях, тому рухатись тут, ось бачимо знак попереду, рекомендована швидкість 30 км на годину, і це саме така буде безпечна швидкість, а то і 25, особливо отам от трохи далі, тобто він якраз доречно встановлений цей знак. Ну, на дорозі нічого зайвого не буває, все дорожні служби розраховують все для безпеки дорожнього руху. Так, ми бачимо елемент примусового зниження швидкості, проїхали пішохідний перехід. Нагадаю, якби було дві полоси в одному напрямку, хто там може їздити в Вінницю, то якщо в першій в одної з поліс зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, то згідно пункту 18.4 не можна рухатись далі, поки ви не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. До речі, всі маршрути по Вінниці також є на каналі. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Ці всі пішоходи намагаються перейти з порушенням, тому ми не маємо, ми не зобов'язані, верніше, їм надавати ніякої переваги в русі, але жіночка йде по пішоходу, усіх ми повинні пропускати. Так, у нас на пішоході людей нема, і ми рухаємося далі. Ну, тут я вже перемикнусь на третю передачу, переключу. І вже буде тут не так менш тут різних. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо велосипедиста та повертаємось у свою полосу.
Тут трохи вже спокійніше їхати. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Друзі, я вам раджу проговорювати на іспиті те, що ви робите. Це буде стресова ситуація. Це, бачите, з'їхала жіночка. Блін, треба було мені зупинитися. Оце у мене вже є порушення. Автомобіль стояв і перекрив оглядовість, я не побачив, що там жінка стоїть. Вибачайте, бачите, знов пішохідний перехід, але я однією рукою тримаю камеру правою, іншою лівою рукою обертаю кермо, перемикаю передачі на механіці, і ще мені треба думати, що казати. Тобто у мене нагрузка тут в 3 рази більше, ніж у звичайного водія, тому бувають такі помилки. Їдемо далі, але я про них зразу вам кажу, наголошую на них, щоб ви такого не робили на іспиті. Бо мета відео вас навчити і показати, як треба, і в тому числі інколи, вибачте, як не треба. Коли ви проговорюєте всі ваші дії, то ваша стресова ситуація, вона знижується. І інспектор розуміє, що ви знаєте правила дорожнього руху, і все воно йде, проходить краще. Але не дуже там хвилюйтесь з приводу того, що ви взагалі хвилюєтесь, тому що хвилюватись — це нормальне явище. Всі хвилюються на іспиті, нема. Якби людина не хвилювалась, то це було б, знаєте, це б ще гірший був, мабуть, сигнал, що чого людина не хвилюється. Як знаєте, хтось каже, там, та я зараз приїду там по місту, нема що там делать, да, там новачок. Оце б зразу мене б таке б насторожило. А коли людина там хвилюється, новачок, це нормальне явище. Всі ми через це проходили, всі, і я, всі інші водії, всі, хто цей, вони сідають, і у всіх руки трусились у переносному чи в прямому смислі, тому, друзі, все норм. Це означає, що ви будете відповідальним водієм. Також, друзі, я вам раджу на пішохідних переходах дивитися у салон дзеркала заднього виду. Тому що хтось там може не розрахувати трохи відстань, а якщо ви ж дотримуєтесь безпечної дистанції, то у вас повинен бути запас трохи попереду автомобіля, який є попереду, там, чи яка перешкода у вас буде, то ви можете трохи протягнути автомобіль ступенчатим гальмуванням і таким чином запобігти скоєнню зіткненню автомобілів позаду вас.
Вмикаємо правий показчик повороту. У нас головна дорога повертає направо. Я переходжу на другу передачу. Дивлюсь краще по всіх сторонах. Тут я вмикаю вже лівий показчик повороту. Подивився у дзеркало заднього виду. Суцільну лінію розмітки проїхав. Лівий показчик повороту у мене залишається. І я обережно тут висовуюсь, бо ось бачите, ця у нас конструкція, ця клумба, вона трохи обмежує оглядовість. І вже тут я виїжджаю, вмикаю лівий показчик повороту і рухаюсь прямо. Верніш, тут він не лівий, тут взагалі поворот не потрібен, вибачаюсь. І рухаємося прямо. Також, друзі, перевага на дорозі, наприклад, дозволяючий сигнал світлофору чи знак головної дороги, вам не гарантує безпеки дорожнього руху. Тому навіть коли ви їдете на зелене, ну, в правилах це все є, але я вам нагадаю, дивіться, хто де що завершує, який проїзд перехрестя, надайте дорогу згідно правил дорожнього руху. Навіть якщо людина проїхала на червоний сигнал світлофору, хай пропустіть її, хай їде собі далі. Рухаємось. Це ми розвернулись на вулиці Героїв Майдану. І зараз будемо їхати. Там у нас такий досить складна ділянка дороги. Там буде і обмежена оглядовість і інші моменти. Будь ласка, дивіться до кінця. Дуже вдячний вам, друзі, що ви не пропускаєте рекламу, яку YouTube ставить між роликами. Дуже вам за це вдячний. Дивіться, будь ласка, рекламу, ви таким чином також мені трохи допоможете. Це я опустив камеру, бо тут поруч краще не знімати. Рухаємось. У мене швидкість 40 км на годину, десь 1500, 1600 оборотів двигуна колінчатого валу і ввімкнена третя передача.
Також, друзі, я вам раджу себе дуже позитивно налаштовувати на іспит. Коли йдете на іспит, ви повинні бути налаштовані, візуалізація, ваш настрой, він повинен бути налаштований так, що ви складете його, цей іспит. Я вам бажаю це скласти. Якщо ви відчуваєте, що ви не складете, друзі, це не треба себе там мучити цими мислями, у вас повинен бути налаштований позитивний настрій. І якщо ви позитивно налаштуєтесь, то ваш мозок буде шукати собі інформацію для того, щоб знайти ваші слабі місця, там, в чому вони заключаються, там, у кожного можуть бути свої, там, можливо, там, ви глохнете при початку руху, там ще щось. Там треба це трохи підтренуватись і спокійно приходить здавати іспит. І не бійтесь, якщо ви не складете іспит. Це нормальне явище. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено, не можна тут зупинятись. Це нормальне явище, коли людина не склад... Ну, якби, звісно, в ідеалі краще з першого разу скласти, але якщо ви там здасте з третього, з п'ятого, навіть з сьомого чи десятого разу, я вас прошу, розумієте, всі ваші оці невдачні спроби, це значить, що ви запобігли якимось критичним ситуаціям на дорозі, тому все норм, не переживайте. Якщо ви там боїтесь, що хтось вам та вас осудить, що ви там з п'ятого разу склали іспит, друзі, та не кажіть нікому, що ви його складали. Ідіть собі мовчки, запишіться та прийдіть його, складайте, а потім вже коли складете, то вже і скажете. Нащо воно кому потрібна та інформація? Водій, який склав з першого разу, і водій, який склав з п'ятого разу, вони на дорозі можуть не відрізнятися у подальшому житті. Розумієте? І навіть той, хто склав з п'ятого разу, він може ще бути досвідченішим водієм. Все ж залежить все від накату, скільки ви там проїдете кілометрів, як часто ви будете їздити. Якщо кожен день ви кудись будете їздити, то у вас буде напрацьовувати цей навик. Хтось там раз в тиждень, хтось раз в місяць їздить. Тому, друзі, нічого страшного в цьому нема. От обережно, бачите, тут і діти отак ходять, і, ну, ходять просто по дорозі, і мама з бабусею на все спокійно дивляться, і тільки вже в останній момент просто забирають дитину з дороги. Тому будьте вкрай обережні, тут їхати інколи 10 км на годину, тут їхати буде безпечно. Вмикаємо лівий показчик повороту, і зараз нам необхідно повернути ліворуч. Давайте я отак от проїду, бо позаду у нас там швидка допомога, пропускаємо пішоходів на пішохідному переході і рухаємось.
Вниз по дорозі. Дивіться, тут у нас обмежена оглядовість. У мене зараз друга передача вімкнена 20 км на годину. Я ще знижую швидкість десь 15 км на годину і обережно проїжджаю цей поворот, бо він такий закритий. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. І нам необхідно надати перевагу автомобілям, які будуть рухатися. Звідси ми дивимося, там молоковоз стоїть, інших машин нема, і їдемо далі. Обережно, квапитись не треба. Ваша швидкість краще, щоб була там 25-35 км на годину, 40 може то вже буде і забагато. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті. І тут такий теж досить закритий поворот, тому я вам раджу знизити швидкість і вже тут перемикнутись на першу передачу. Повертаємо праворуч, нікого немає і рухаємося під горку. Тут саме проїжджаємо на першій передачі. Якби було покриття асфальтоване в гарному стані, можна було б і на другій їхати. А так, їдемо на першій, поспішати нікуди не потрібно, обережно їдемо під горку. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо на майданчик і паркуємось тут, де вам накаже інспектор, ну приблизно якось так буде, в залежності від того, скільки тут, які автомобілі стоять. Друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Затягуємо ручник, до речі, вимикаємо першу передачу, ставимо нейтральну. Все, іспит складено, інспектор вас поздравляє і я вас також вітаю. Бажаю гарного дня і до зустрічі на дорозі. Всім пока!